Читання уроки 9-10, частина 6. Тема уроку «Незвичайні подорожі». Відкриваємо 38 сторіночку у підручнику. На початку уроку пригадаємо з вами та прочитаємо виразно уривок вірша Василя Симоненко. Гей, нові Колумби й Магеллани, напнемо вітрила наших мрій. Кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Як ви думаєте, кого поет називає Колумбами та Магелланами? А чи мрієте ви про подорожі? А про які саме? Чудово! Американський письменник Марк Твен писав: через 20 років ви шкодуватимете за тим, чого не встигли зробити. Тож випливайте з тихих гаваней, напинайте вітрила, піймайте в них вітер, мрійте, відкривайте. Як ви думаєте, що означають ці слова? А чи перегукуються ці слова з думкою вірша Василя Симоненка, який ми читали з вами попереду? Дуже добре. Перевіримо ваші знання. Виконаємо тестові завдання від Знайка. Укажіть, як називають твір, сюжет якого насичений незвичайними подіями з непередбачуваними поворотами. Казковий, фантастичний, пригодницький. Так, пригодницький. Укажіть персонажа, з яким тісно пов'язано основні події твору. Головний, вигаданий, другорядний. Молодці, головний. Укажіть історичний твір Івана Франка. Бурулька, Орел Срібнокрилець, Захар Беркут. Так, це Захар Беркут. Укажіть титана, який приніс людям вогонь. Прометей, Атлант, Геракл.
Так, це був Прометей. Укажіть вислів, який означає назавжди зникнути, піти в небуття. Титанічна боротьба, канути в лету, золоте руно. Так, це в нас канути в лету. І укажіть персонажа, який придумав крила, щоб полетіти. Дедал, Талос, Ікар. Так, це був Дедал. Прочитайте слово, яке вийшло в результаті. Так, слово мандри. Запишіть його. А що означає це слово? Чудово! Наступні завдання на сторінці 39 ми виконаємо за самостійно прочитаними вами творами, адже вам потрібно було прочитати твори у хрестоматії. Отже, вам уже відомо, що в географічних дослідженнях різних районів земної кулі брали участь й українці. З'єднайте портрет та ім'я мандрівника-дослідника. Микола Пржевальський, Микола Миклухо-Маклай, Юрій Лисянський. Отже, на першому зображенні в нас так, Микола Пржевальський. З'єднаємо. На другому зображенні, хто пам'ятає, хто це в нас? Так, це Юрій Лисянський. А на третьому зображенні? Так, це Микола Миклухо-Маклай. З'єднаємо з вами. Хто пам'ятає, з якого роду походить дослідник Центральної Азії Микола Пржевальський? Чудово! Перегляньмо з вами відеофрагмент. Після перегляду відеофрагменту дайте відповідь на таке запитання. Що об'єднує мандрівників Пржевальського та Миклухо-Маклая?
Скажіть мені, будь ласка, так що об'єднує мандрівників Пржевальського та Миклухо-Маклая? Так, а чому Миколу Миклухо-Маклая вважають першим другом папуасів? А з якого художнього твору вам стало відомо про цього мандрівника? Дуже добре. Перегляньмо з вами відеофрагмент.
Отож сини Охрима, Хома та Назар загинули. А від Омелька, сина, який в літературу не потрапив, рід Макухи отримав своє продовження, як і легенда історія про ті трагічні події. За волею історії Степан Макуха стає Степаном Міклухо-Маклаєм. Григорій Міклуха-Маклай – це дядько відомого на весь світ мандрівника, дослідника, вченого і першовідкривача Папуа Нової Гвінеї Миколи Міклухи Маклая.
На сьогоднішньому уроці ми з вами спробуємо переказати уривок твору Миклухо-Маклай у папуасів. Отже, поставте відео на паузу, перекажіть уривок твору, який вам найбільше сподобався. Чудово! Подумайте, чи можна сьогодні, мандруючи світом, відкривати щось нове, досліджувати рослинний та тваринний світи? Чудово! Відкриємо з вами політичну карту світу у вкладці в підручнику. Знайдіть та позначте Україну. Так, ось ми бачимо Україна. А тепер позначте ті місця, у яких ви бажаєте побувати.
Молодці! Чудова робота!